А ви знали, що егоцентричні люди, ті, що маніпулятори, нарциси, якщо виникає якась проблема і вони є причиною цієї проблеми, то вони ніколи не зможуть визнати для себе і для інших, що вони є причиною цієї проблеми. Але вони будуть звинувачувати вас та інших і переконувати, що це ви якось не так реагуєте, і від вас очікували іншу реакцію. А тому вся провина та відповідальність лежить на вас. Свої ж помилки вони не в змозі бачити та приймати в принципі. Причому навіть тоді, коли вони роблять ці помилки. Наприклад, все, я більше з тобою говорити не буду, я образився, можеш видалити мій номер і не дзвонити мені більше. А на наступний день: ти чого мені не дзвонила? Я тебе чекав, ти мене образила, а потім взагалі пропала. Совісті у тебе немає. По суті, це фраза маніпулятора, який говорить: я хочу, щоб за мною бігали, адже сам вирішити конфлікти не вмію, і доносити тобі свої бажання, те, що хочу, також не вмію, тому всю відповідальність перекину на тебе, а перед тим тебе звинувачу, щоб поселити у тобі почуття провини, яким буде легко керувати. І саме тому від таких людей ви ніколи не почуєте: «Пробач, я був неправий», чи «Пробач, я була не права», адже свої помилки вони не бачать, це ви якось не так реагуєте, не так, як вони цього хочуть.